Ну що, придумав я, як подивитися, як буде вести себе смесь оцих от малому і великому дифузорі. Придумав такий несложний девайс. Налив води, так як вона найбільш, так сказати, похожа і більш доступна є на бензин. Вот, далі соорудив отакий от нехитрий девайс з пилісоса, отакої от лабуди набалдажника. Ну що ж, будемо, будемо тепер дивитися, як це все буде працювати. Включаємо пилісос. Так, ставимо. Дивимося. Випав дифузор. Зараз ми поправимо. Неудобно. Як бачимо, розпилення не дуже. Мені принаймні не подобається. Працюю якимось ривками. А якщо без дифузора, от так от получаємо. Це без дифузора. Уровня вже майже немає, звісно, но факт залишається фактом, що мало. Тут.